Славу, славу віддайте йому, ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу віддайте йому. Марія, матір сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє, а слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовлятко, а слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовлятко. Алілуя, алілуя, Спас народився нам. Алілуя, алілуя, Спас народився нам.
Я був свідком справжнього дива, справжнього дива! Народився Син Божий! У стаєнці таке світло, таке світло від Божої дитини, як вдень!
Не знаю, і чим я тільки заслужила у Бога таку честь, щоб першою побачити Сина Божого. Тваринки зігріли своїм диханням, а я принесла сіна та віддала свою свитку. В моєму серці невимовна радість, яку я пронесу повз усе своє життя.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе мов колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ой, сину мій сину, солодка ж ти дитино, знаю я знаю про подальшу доленьку твою, і сліз стримати не можу. Ти виростеш та понесеш Божу правду і світло віри людям у світи, але в розквіті літ своїх віддаш життя своє на Голгофі, в тяжких муках за все людство, а потім явиш чудо, бо воскреснеш з мертвих.
Подібні муки майже через дві тисячі років переживе прекрасна країна, яка століттями буде виборювати свою волю і незалежність, потерпаючи від диявола. Але вона переможе і воскресне, і буде процвітати, солов'їним щебетом буде співати і тебе, Ісусе, прославляти. Відпочинь, Марію, дай Ісусика.
Глянь, до нас три царі йдуть, мабуть, з добрими намірами. Як ви сюди потрапили, як ви нас знайшли вночі і так далеко за містом?
Нас зіронька супроводжувала і своїм промінчиком вказала нам місце, де народився цар царів.
Ми подолали далекий путь, щоб вклонитися і віддати дари Сину Божому.
Золото, ладан і миро – це найцінніше, чим можна прославити велич Христову.
Тільки хочемо попередити вас, що вас шукає сам цар Ірод Пуйло. Він полює на немовля. Потрібно тікати.
Ірод хоче вбити його.
Тікаймо якнайшвидше.
А як ся жидове про те довідали, за Марією Ісусом маленьким по світу шукали.
О, здається, знайшла притулок з потрібним немовлям. Що то значить бути відомою, знаменитою і мати зв'язки?
Чуєш, Скабєєва? Сурабєєва, що ти збираєшся робити?
Що, що, набрешу, що це як зазвичай, а потім вкраду дитину. А ти відволікатимеш увагу. Ти ж найвідоміший в світі брехач Сволочйов.
Так, але нас можуть впізнати. Ми дійсно дуже відомі жидики.
Зараз ніч, вони нас не додивляться.
А з малим що будемо робити?
Що, що, продамо? Або краще поміняємо на укропівське зерно.
Ну, Олю, ти переплюнула навіть самого Пуйла.
Ой вей, а де ж вони? Хтось їх попередив, погоню за ними.
Чекай. Чекай, якщо на митниці пароль запитають.
І що будемо робити? Ти його знаєш?
А як же, Сволочов знає все.
І який?
Слухай, надо купить паляницу со смаком полуниці у крамниці біля Укрзалізниці. О!
Ой вей, паланицю по со вкусом полуниці, укрзалазницю. Тьфу ти, язик зламати можна, ходімо вже.
Ну що, знайшли?
Та де там? Майже надибли, та вони з-під носа утекли.
А я знаєте, Дон, що я вам запропоную, Дон?
Я тут, Дон, квитки купила, Дон, на курорт, Дон. Та ну його того Ірода Пуйла, Дон. Хай сам шукає, а ми гайда в Чорнобаївку, Дон.
Ох, залюбки, я чув, що там є портал до мого рідного пекла. Ха-ха-ха.
А з пуйлом що будемо робити?
Що, що? Піду вб'ю його, Дон. Він і так вже політичний труп, Дон, нікому не потрібний, Дон.
Ага, відправимо його на концерт до Кобзона. Ха-ха.
Даже из бункера достали, сволочи!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких, здоровим вас діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.
Я вінчую, як умію, добрим словом всюди сію, як і бідних, так багатих українців наших рідних. Я вітаю з Хрис... з Різдвом Христовим. Слава Україні!
Вінчую вам, пане господарю, щастям і славою, аби ви це так втішали, як пташка весною, як пташина на калині, як сонце на ружі, даруй, милий Боже. Веселости й повна хата, горнець з пирогами, щоб капуста головата родилась ланами, гусей, курей много майте, щоб неслися кури й гуси матусі на хустку. А матуся, як се вбере, як ружова квітка, як се вийде на вулицю, та іще кубітка. А за нашу коляду просим заплатити. Просим дати два дукати, ще й голубці в миску, але просим господаря не дати пописку. Можна дати і пописку, але ж не рукою, тільки склянкою порціянкою і з мед горілкою. Христос се рождає!